Та йду, я йду. Всім привіт, друзі, містер. Та все, відкрив. Добрий день.
Добрий день.
І що вам треба?
Ну, як ви знаєте, ми збираємо гроші за участок.
Скільки сьогодні?
Так як сьогодні ви зробили ремонт, ну в цьому місяці була зміна на нашому сервері, то вам треба заплатити 34 смарагди.
34! Ну ладно, дім у мене великий все-таки. Окей, зараз почекайте, прийду. Ой, всім привіт. А, я вже з вами здоровся. Коротше, мені треба 34 смарагди. Да. А в мене тільки 16.
Цього недостатньо. Або зараз даєте все, або зносите дом.
Ну, можна я вам 16 заплату, потім в кінці цього місяця доплачу. Чи на наступну плату?
Вибачте, ні.
Та й, ну що ужасний сьогодні день. Ладно. А, почекайте, в мене ж сьогодні зарплата. Ща, почекайте, почекайте. Я зараз схожу до мера. Ладно, схожу. Щас, він там. Ой, куди я йду? Це ж сарай. О, привіт, мер!
Привіт, ви що таке?
Ти ж мені оцю зарплату потрібен.
Я зараз не в ділі, бачиш, я сарай роблю.
Да, тільки навіщо? Це ж сарай.
Ну таке діло. Ну, Flezzi, все, не мішай.
Та мені зарплата треба, я потрібен. Як ти потрібен? Стаки 5.
Стаки 5? Ой, я тобі нічого не обіцяв, я тобі от, максимум один смарагд.
Який один смарагд? Я на цьому місяці прибирав дороги, все робив, а ти мені зарплату не видаш.
Ну ладно, все-таки вже дам.
Коли? Давай, мені треба якраз заплатити.
Ну, мабуть, і через 7 днів.
Які через 7 днів? Мені треба платити за дім.
Ну, це не мої проблеми.
Я тобі зараз устрою.
Фух, чуть Flezzi не спалив, що я яку зарплату потратив на цей сарай. Ну реально, сарайчик прикольний вийшов.
А, ну я поняв. Мер, ти нічого не хочеш сказати?
О, та Flezzi, я ж сказав, відійди.
Ні, я хочу сказати, віддай мені мої. Можеш цей сарай мені віддати, я його продам.
Чого це?
Ось я бачу. Ей!
Не можна чіпати.
Чого?
Бо це моя собственность.
А то, що ти потратив мої смарагди на оцей сарай, це теж моя собственность.
Нічого я не знаю, це мій сарай.
Так чого ти потратив на мій сарай, на твій сарай мою зарплату?
Нічого не знаю, все, пока.
Ей, то блін, як мені дати? Як мені йому пояснювати?
Не знаю, це не мої проблеми, все, відвали.
Блін, він там що робить? Я ж бачив, друзі, ви ж бачили, що в нього там дофіга смарагдів. Ладно. Вибачте, але така проблема.
Так, все, давайте смарагди, я пішов.
Ні, я вам їх не дам.
Ну тоді зносите свій дім.
Ну, така проблемка. Мер не хоче видавати мені зарплату.
Ну окей, можете віддати. Хоча це не моя проблема, тому віддавайте зараз. Або зносите цей дім.
Ну, ви ж самі знаєте, у нас мер в такому селі не такий тупенький. Він і замість того, щоб віддати, він забрав їх на сарай. І вже потратив.
Ну, це не мої проблеми. Зносьте дім.
Ой, друзі. Я дось по... Ай, ну ні, ну ні. А.
Ну, тоді ми просто його взорвемо.
Ладно. Знесу я його все-таки. Угу. Тут все, блін, за нього все забрав вже, друзі. Оце бачили. То, ну, максимум у мене ось паспорт залишився цей, який мені в житті не пригодиться. І оце все, що я зміг забрати. Інше я викинув, воно не сильно. Ну, мер, поздравляю, тепер мені ніде жити.
Ну, я тобі потім віддам, потім, типа.
Який потім я тепер мене немає де жити.
Це не мої проблеми, все, пока.
Ну і що мені тепер робити, блін? Друзі, ну що мені робити? Ну що? Може мені все-таки зарплати? Заберу. Гей. А чого вони відкриваються? Ну, друзі, ви бачите, що я її відкриваю, але вони відкриваються. Цікаво, чого? Може оці? О! Ай, він, мабуть, а оцей. Він, мабуть, тільки цей залишив. Що мені робити? Почекайте. Якщо він забрав мій дім, то я й заберу його дім. Ну, не його дім, а сарай. Ща я повернусь.
Ля-ля-ля-ля, я тут прийшов зі складу, типа, за предметами.
Не!
Мій сарай! А звідки це? Щас звернусь до хазяїна. Flezzi! Flezzi! Flezzi, відкрий!
Хоч крутий фільм? Тоді рекомендуємо тобі Майнфільм. Також рекомендуємо тобі приобрести преміум підписку, з якою ти будеш дивитися найкращі фільми в найкращій якості. Ну ми тебе чекаємо. Погнали кролику.
Flezzi, відкрий! Flezzi!
Так, вбивай. Ща! Почекай! Ай, так, давай, ламай, ламай. Хуй. Все, хорош! Зламав йому бетку. Щас ще я його вбиваю. Все, я його вбив! Хорош! Житель, я купив железку. Окей. О, лови на железку.
Спасибо.
Так, го на білих. Я їх вже злив. Так, нам тільки. О, там нам тільки. Щас, почекай!
Flezzi!
Та ща! Житель, щас зілью його, зілью. Все, я злив, ми виграли.
Імба!
Ладно, житель, ща почекай. Мені там хазяїн в квартирі. Що таке?
Що це таке? Це по-перше, а по-друге, де мій сарай?
Ну, подивись туди. Ти бачиш там мій дім?
Ні.
Подивись сюди. Ти бачиш твій сарай?
Ні.
Ну і добре, все, я пішов. У мене якраз тут утеплителі є. Ось дивіться, бачите, друзі, утеплителі. Кстати, мэр, спасибо за безкоштовні утеплителі. Ладно, я грать, житель, я там з ним в Бедварс. Все, пока. Ладно, друзі, я з вами буду прощатися, я поки буду грати з Бедварсом. І всім пока-пока.